Чим клінічний психолог відрізняється від психотерапевта? Дуже часто люди в пошуках свого спеціаліста цікавляться, чи є він психологом, чи психотерапевтом, чи клінічним психологом. І це нормально, бо дуже легко заплутатись. Психолог – це спеціаліст з базовою психологічною освітою. Він може працювати з емоціями, стосунками, переживаннями, самооцінкою або життєвими труднощами. Клінічний психолог – це психолог, який отримав базову психологічну освіту, а також додатково він пройшов навчання з роботою у депресії, П Т С Р, тривожних розладах, панічних атаках. Також він може працювати в лікарні, психіатричному відділенні або у відділеннях, де важкохворі пацієнти проходять складні етапи лікування. Він не призначає ліки, але він знає, як працює психіка у стані розладу. Також він розуміє, як діють ліки на пацієнта, коли він проходить лікування медикаментозно. Психотерапевт – це не окрема професія, а певна роль в психології. Психолог або лікар, який пройшов додаткове навчання з поглибленим вивченням певної психотерапевтичної методики і працює саме у цій методиці. Психотерапевт також дотичний до складних е, психічних процесів в, в лікуванні пацієнта і може з ними працювати. І тут важливо не хто крутіший, а той спеціаліст класний буде для вас, який підходить саме під ваш запит. Спеціаліст, який викликає довіру, до якого ви звернетеся і будете відчувати комфорт.